Тема заняття «Досліджуй, щоб знати». Давай пригадаємо, хто ж такий дослідник? Дослідник – це людина, яка веде дослідження, займається науковими дослідженнями. Які ж бувають методи досліджень? Це спостереження, експеримент, вимірювання. Для проведення спостережень і дослідів використовують різноманітні прилади. Вони допомагають отримати більше достовірної інформації про об'єкти, які досліджують. Дізнаємось, які ж це прилади. Мікроскоп – прилад для розглядання дрібних, невидимих для нашого ока предметів у збільшеному зображенні. Лупа – це оптичний прилад, лінза для розглядання дрібних деталей. Бінокль – оптичний прилад, складений з двох паралельно з'єднаних зорових труб. Застосовують його для спостереження за віддаленими предметами. Зорова труба – це оптичний прилад, призначений для спостереження віддалених об'єктів. Складається з об'єктиву, який збільшує зображення. Лінійка – найпростіший прилад для вимірювання довжини. Сантиметрова стрічка – це стрічка завдовжки 150 см з міцного нерозтяжного матеріалу для зняття мірок. Годинник – пристрій для вимірювання часу. Ваги – пристрій для зважування предметів, речовин або визначення ваги тіла. Термометр – це прилад для вимірювання температури тіла, води і повітря. Ось такі різноманітні прилади використовують для спостережень і дослідів. Уважно розглянь картину Валентина Леоновича «Юний дослідник». Що відбувається на картині? Що можна сказати про цього хлопчика? Що можна сказати про місце, де це відбувається? Про що міг дізнатися хлопчик під час свого спостереження? Яким інструментом скористався юний дослідник? Пропоную тобі стати справжнім дослідником і провести дослід разом зі мною. Для досліду тобі потрібно взяти паперову серветку, кольорові фломастери і дві склянки з водою.
Для іншого досліду потрібно взяти дві склянки зафарбованої води, олію і шипучу таблетку. Сподіваюсь, що у тебе все вийшло і ти був справжнім дослідником. Гра «Знайди зайвий прилад для дослідів». Дякую за увагу! До нових зустрічей!